Тим часом на подвір'ї в собачій будці далеченько звідси лежить у своєму ліжечку Буркотун. Дивиться у вікно і слухає, як хропе джміль. Учора цілий день йшов сніг, але тепер небо всипане зірками. Одна з них сяє ясніше за решту. Бісова зірка, бурчить Буркотун. Світить так, що не дає спати. Згодом він засинає. Йому сниться, ніби та зірка падає з неба, ніби вона летить поволі-поволі, але видно, що в бік подвір'я і собачої. Вона кружляє над флаштоком, пропливає повз яблуневе біле гілля і наближається до вікна. Але то вже більше не зірка, то якась жінка в білій сукні. У неї за плечима крила, а у волоссі корона зі свічок, які горять так, що засліплює очі. На якусь мить вона зникає, потім заходить у двері з якоюсь тацею в руках. Не бійся, каже вона. Я не боюся, я злюся, відповів Буркотун. Хіба ти не бачиш, що я сплю? У мене для тебе кава, булочки і перцеве печиво, каже далі жінка. А ще я принесла тобі радісну новину. Що за новину? Недовірливо перепитує Буркотун. У тебе будуть діти. Що це ти верзеш? У мене будуть діти? Так, двоє. Я не хочу, я хочу жити сам. Чуєш? Чую, відповідає жінка. Говори, що хочеш, але нічого не зміниться. Їж перцеве печиво і станеш добрим. Щасливого Різдва! Я не хочу бути добрим, не хочу ніякого Різдва, ні за що в світі, репетує Буркотун. Але жінка вже зникає.